Епічні історії помсти. У старших класах над моєю сестрою безжально знущалися через обставину, яка взагалі ніяк від неї не залежала, через особливості її анатомічної будови. Не вдаючись у подробиці, скажу, що вона почувалася жахливо через це, і це так чи інакше псувало її життя. Дівчину, відповідальну за більшу частину знущань, і ту, хто дав їй особливо жорстоке прізвисько, пов'язане з її фізичними проблемами, звали Надя. Надя була іноземною ученицею за обміном. Надя була дуже красива, і вона була жорстока, і їй було плювати на всіх, крім самої себе. Я мала захистити сестру, щоб її життя не зіпсували остаточно. Кажуть, що щоб убити дракона, потрібно відрубати найголовнішу з його голів. Саме це я і зробила. Я дізналася, що батько Наді – людина з дуже консервативними поглядами, як і вся її родина на батьківщині. Я почала поширювати чутки про те, що вона не дуже розбірлива в зв'язках, і постаралася зробити так, щоб про це дізналася сім'я, в домі яких вона жила. Як мені стало відомо, це обернулося для неї певними проблемами, але я не збиралася зупинятися на цьому. Одного вечора я влаштувала у нас вдома вечірку, коли моїх батьків не було вдома. Я запросила Надю, яка з радістю погодилася, оскільки я була відносно популярною дівчиною, і вона ніколи не відмовлялася від можливості зайвий раз напитися в мотлох. Так, на вечірці було море алкоголю. Я подбала про це. Сфотографувала всіх на вечірці. Тієї ж ночі, коли всі пішли, я все виклала у Фейсбуці. Відзначила Надю, вона була у мене в друзях. У неї була ввімкнена опція, через яку все, у чому вона була відзначена, з'являлося в її новинах. Тому фото, на яких вона була п'яна в устілку і на ній було не так багато одягу, вирушили на її сторінку. Оскільки була вже середина ночі, вона, мабуть, нічого не помітила до наступного ранку, тому фотографії залишалися там кілька годин. Але оскільки її батьки жили в іншому часовому поясі, я навіть не сумнівалася, що вони побачать усе до того, як вона це видалить. І вони побачили. Я не могла бачити особисто, що сталося, але наступного тижня вона відрахувалася і полетіла на батьківщину. Мабуть, її батьки вирішили забрати її, щоб вона не зіпсувалася, або щось на кшталт цього. Ніхто більше не сміявся над моєю сестрою, оскільки чутки про мою участь швидко поширилися, і всі дізналися, як далеко я готова зайти, щоб захистити свою молодшу сестру. Ми зустрічалися 4 роки, і мені здавалося, що у нас прекрасні стосунки. Ми обидвоє були професіоналами у своїй справі, з хорошим заробітком. У нас обох були свої будинки в одному районі, у нас обох були доньки. Ми реально планували одружитися, побудувати будинок і ростити двох доньок разом. Я спроектував будинок, тому що незадовго до цього у неї діагностували неврологічне захворювання, яке в підсумку прикувало б її до інвалідного крісла, і їй потрібно було житло при Для життя людям з обмеженими здібностями. На етапах планування я почав займатися переробкою в її будинку, щоб збільшити його вартість під час перепродажу. Загалом я вклав у її будинок приблизно 30 тисяч доларів. Усі питання я вирішував за допомогою своєї невеликої будівельної фірми. У нас із нею був контракт, згідно з яким оплату витрат моєї фірми буде здійснено під час продажу будинку. Я виставляв рахунки за кожним проектом, але не наполягав на оплаті через попередню домовленість. Минуло 6 місяців. Ми вже шукали ділянку для будівництва нашого будинку і закінчували перебудову її будинку, коли у мене почалися проблеми зі здоров'ям. Я не міг їсти, мене постійно рвало, були кровотечі. Я помітив, що мій живіт здавався роздутим, що було дивним, бо ми обоє були прихильниками здорового харчування і ходили до спортзалу щодня. Тому я звернувся до лікаря і почав здавати різні аналізи. За цей час у неї почалися невеликі когнитивні проблеми, а стрес, пов'язаний з її теперішньою посадою, посилював її хворобу, тому вона перейшла на нижчу посаду в тій самій компанії. Її зарплата суттєво зменшилася. Після біопсії з'ясувалося, що в мене в животі пухлина розміром із м'яч для гольфу, і мені потрібно буде почати хіміотерапію. Отже, я почав проходити хіміотерапію і променеву терапію, що дуже, дуже сильно погіршило мій стан. Вона витрачала свій час, допомагаючи мені по дому на вихідних, почала частіше залишатися з ночівлею. Дійшло до того, що вона та її донька проводили більше часу в моєму домі, ніж у своєму. У якийсь момент я запропонував зробити крок уперед і виставити на продаж один із наших будинків, почавши жити разом, поки не буде побудовано наш новий будинок. У мене була розширена медична страховка з тарифом на випадок довгострокових хвороб. За її допомогою, а також із грошима, вирученими від продажу одного з наших будинків, ми б могли пережити все доволі комфортно, і це допомогло б вирішити її фінансові труднощі. Незабаром після цієї розмови вона почала різко віддалятися від мене. Її донька більше не приходила до нас і не проводила час із моєю. Вона перестала возити мене на медичні процедури, перестала залишатися з ночівлею. Потім вона розірвала бомбу. Ця пропозиція назавжди залишиться випаленою в моїй душі. Я люблю тебе, але не можу уявити себе доглядальницею людини з довгостроковою хворобою. Думаю, нам не варто більше зустрічатися. Вона повідомила це через смс-повідомлення. Я був розбитий, не буду брехати. Однак я постарався діяти як доросла людина. Я змусив себе зрозуміти її позицію і прийняти те, що я не міг змінити. Наступного дня я спокійно зібрав усі її речі, обережно упакував їх, загрузив у свій фургон і повіз до її будинку, щоб залишити на задньому ганку, доки вона буде на роботі, бо мені хотілося уникнути незручної зустрічі. Я обійшов будинок і поставив Коробки на ганок, через який мене не було видно зсередини будинку. І раптом я побачив через вікно, як вона чпокається з чоловіком, якого представила мені як свого давнього друга. Ми ходили в ресторан і в бар з цим чоловіком і його дівчиною. Крім того, ми їздили з ним у відпустку. Я не став обговорювати з нею те, що трапилося. Просто написав їй пізніше повідомлення, що залишив її речі на бічному ганку. Через 8 місяців вже колишня дівчина того хлопця повідомила мені, що вона і цей чоловік розлучилися, оскільки він зізнався їй, що спав із моєю колишньою нареченою, а почали вони ще в той час, коли ми затвердили проект нашого нового будинку. Я дуже розсердився. Прийшов час помсти. На той момент я пройшов курс хімії та променевої терапії. Лікарі призупинили курс лікування. Я почувався краще. Скориставшись цим, я зайнявся документами, які ігнорував уже впродовж тривалого часу. І раптом натрапив на файл, у якому містилися неоплачені нею давно просрочені рахунки на суму 32 680 доларів, які були негайно надіслані моєму адвокату, щоб почати процедуру стягнення. Укупі з відсотками за просрочену оплату на той момент вже 19 місяців. Рахунки були значними. З огляду на це, а також угоду про супровід угоди з продажу будинку, а також гонорар адвоката, після продажу будинку їй би дісталося всього близько 10 тисяч доларів. У результаті всього їй довелося відмовитися від думки про купівлю нового будинку. Вона переїхала жити до своєї старшої доньки. Крім того, через її хворобу їй довелося звільнитися і почати жити на пенсію по інвалідності. Трохи більше року тому я випадково зіткнувся з нею. Вона постарішала зовні років на 20 і була в інвалідному кріслі через причину, про яку я вже писав. Ми поговорили дуже сердечно, але недовго. Я сказав, що мені час бігти, і повернувся до своїх справ. Колишня зателефонувала мені приблизно через тиждень, почала вибачатися за те, що залишила мене таким чином. Я знову сердечно, але коротко подякував їй за дзвінок і повісив слухавку. Вона почала писати мені. Це тривало кілька тижнів, і врешті-решт вона запитала, чи можу я коли-небудь погодитися на те, щоб відновити наші стосунки. На що я відповів: я не можу уявити себе тим, що доглядає за людиною з довгостроковою хворобою. Пам'ятаєш, як коробка з твоїми речами опинилася на твоєму ганку? Ти думала, що той давній друг-коханець забрав їх у мене і привіз до тебе. Прощавай. Я довгий час не могла завести стосунки, тому звернулася до допомоги додатків для знайомств. Будучи дуже зайнятою людиною, яка намагається познайомитися з іншими зайнятими людьми, я поважаю чесність і прямоту більше, ніж усе інше, коли йдеться про створення свого профілю. Я додала до свого профілю свої фотографії у повний зріст і написала у верхній частині свого опису, що я товста, не пишна, не велика, не з величезним серцем, а що я товста дідька лисого. Я не в Соромлюся цього, але я також знаю, що для деяких людей це важливий критерій. Я не хочу витрачати чийсь час. Близько року тому я познайомилася в Тіндері з Еваном. Якось увечері ми кілька годин обмінювалися доброзичливими повідомленнями і домовилися, що наступного вечора зустрінемося в барі. Коли настав час, він не прийшов. Я чекала цілу годину і вже збиралася йти, як почала отримувати повідомлення. Я звідси бачу, як ти пітнієш. Скільки часу тобі потрібно вранці, щоб встати з ліжка? У нас почався землетрус, чи це ти просто встала, щоб взяти собі ще пончик? Справжній ідіотизм, жарти в стилі школярів. Повідомлення приходили з 4 різних номерів і містили зауваження з приводу мого одягу, завдяки чому я зрозуміла, що відправники десь поруч. Це тривало близько 15 хвилин, поки я нарешті не побачила Евана, який намагався сховатися за рогом одного зі столиків і сміявся з групою своїх приятелів. Я зустрілася з ним поглядом, переконалася, що він побачив мій погляд, і пішла. Повідомлення приходили ще кілька годин, поки я не заблокувала номер. Я зіткнулася з Еваном через 3 тижні. Ми опинилися в одному ліфті. Він із дуже уважним виглядом читав інструкцію на випадок несправності ліфта. Я прямо звернулася до нього, і він зізнався, що він і його друзі люблять грати в таку гру. Вони знаходять товстих жінок, потім або не приходять на призначене побачення, або тролять їх під час побачення. Було очевидно, що він ніколи не стикався з наслідками цих витівок, оскільки він сильно пітнів і здавався ще більш збентеженим, ніж була збентежена я. Я сказала: ну добре, і пішла, сподіваючись, що ми з ним більше ніколи не побачимося. Близько місяця тому якийсь місцевий гурман написав чудовий відгук про ресторан, яким я володію, і відтоді у нас повно відвідувачів. У минулому я здебільшого працювала тільки на кухні, але останнім часом я дедалі частіше працюю і в залі, а на День Святого Валентина мені довелося розриватися між кухнею і залом. Я побачила Евана, коли він відсував стілець для своєї супутниці. Я підійшла до стійки реєстрації і побачила, що ту частину залу обслуговувала одна із моїх улюблених офіціанток – Нен, яка працювала у нас упродовж тривалого часу. Я підійшла до каси бару, витягла звідти $400, вручила в руки Нен і сказала: до кінця вечора ти будеш обслуговувати тільки цей столик. Постарайся зробити так, щоб це побачення стало найгіршим у його житті. Вона перекидала на нього все, що приносила до їхнього столика, і все тільки на нього. Я очікувала, що він вибухне і накричить на Нен, але він все ковтав, мабуть, намагався створити гарне враження на свою дівчину. Вона здавалася абсолютно милою дівчиною. Я попросила Нен гарненько подбати про неї і знущатися над Еваном по повній. Вона пролила на його промежину воду з льодом. Вона вдарила його по потилиці краєм своєї таці, пролила суп на його сорочку, впустила на підлогу Кожну віделку, яку він просив принести. Я особисто пересолила його їжу, налила в його келих найгірший напій, використовувала борошно замість цукру, коли готувала його десерт. Чесно кажучи, я не знаю, чому він просто не пішов. Мабуть, йому дуже сильно хотілося чпокнути свою супутницю. Зрештою, він не витримав. Зажадав, щоб Нен знайшла менеджера і запросила до його столика. Я була дуже щаслива вийти з кухні у формі шеф-кухаря. Мені не соромно зізнатися, я весь вечір обмірковувала фразу, з якою хотіла звернутися до нього. Я б підійшла привітатися раніше, але боялася зіпсувати вашу вечерю землетрусом. Я буду насолоджуватися виразом обличчя Евана все життя. Він був збитий з пантелику, щоб пояснити щонебудь, тому я взяла стілець, підсіла за їхній столик і представилася його дівчині Аманді. Розповіла, як я познайомилася з Еваном, показала найсмішніші з його дописів, потім подарувала їй ваучер на безкоштовну вечерю і сказала Евану, щоб він забирався під три чорти собачі і ніколи не повертався. Він видалив свій профіль у Тіндері. Я прямувала до свого виходу у міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса, як раптом помітила жінку, собака якої робив свою справу просто посеред залу. Жінка голосно спілкувалася з кимось по скайпу, стоячи спиною до свого собаки. Тому я спочатку подумала, що вона просто не помітила того, чим був зайнятий її пес. Мабуть, чоловік, який проходив повз, подумав так само, тому що він спробував звернути її увагу на те, що відбувається за її спиною. «Вибачте, міс», – сказав він дуже вічливо. Жінка подивилася на нього. «Ваша собака», – зніяковіло промовив він, вказуючи на тварину, яка сре. Жінка лише закотила очі і знову втупилася у свій телефон, а чоловік пішов геть, явно збентежений. «Бувають же настільки грубі люди», – сказала вона своєму співрозмовнику в телефоні, без тіні іронії. Коли її собака закінчила, жінка просто пішла звідти з нею, залишивши лайно просто на підлозі аеропорту. Інша жінка спробувала зупинити її. «Ви що, не приберете за своїм собакою?» Вона явно була шокована, як утім і всі навколо. «Це не моя робота», – відповіла порушниця громадського порядку і зникла в натовпі. Я встала поруч із купою і стала попереджати тих, хто проходив повз, щоб обходили її стороною. Хтось пішов кликати прибиральника. Ніхто нічого не сказав, усі були в шоці, що така поведінка взагалі можлива. Коли я підійшла до свого виходу, жінка з собакою була там же. Чудово, ми обидві летимо в Токіо. Мене часто шокує поведінка американців за кордоном, хоча найгірше з того, що я бачила раніше, було і наполовину не так жахливо, як залишати екскременти своєї тварини на підлозі аеропорту. Додатково до цього собака гавкав на всіх, хто проходив повз. Я нічого не маю проти тих, хто подорожує зі своїми собаками. Я сама часто так роблю, але я завжди серйозно ставлюся до такого привілею. Мій пес Добре видресирований і поводиться пристойніше, ніж деякі люди. Вже точно краще за цю засранку. До слова про засранців. У міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса є спеціальна зона для вигулу домашніх тварин. Вона розташована за зоною контролю, за кілька десятків метрів від того місця, де міс «мені на всіх насрати» дозволила своєму собаці справити потребу. Може, вона і знала, що такі люди, як вона, зазвичай кидають сміття на землю за 3 метри від урни. Поки її собака продовжувала гавкати на всіх підряд, вона перестала розмовляти по скайпу. Вона робила це без навушників і почала слухати музику, також без навушників. Не люблю кидатися словом соціопат, але не знаю, як ще можна пояснити такий егоїзм і настільки жахливу поведінку. Усі навколо намагалися не звертати на неї увагу і сідали якомога далі від неї. Але я не всі. Я сіла поруч із цією огидною жінкою. Ви летите в Лондон у справі? Запитала я. Я лечу в Токіо, сухо відповіла вона, явно роздратована тим, що їй не дають спокійно діджействувати. Правда, сказала я, у такому разі вам варто поквапитися. Посадка на рейс до Токіо здійснюється на виході 53C. З цього виходу сідають на рейс до Лондона. Вони щойно оголосили це. Я просто хотіла, щоб вона відчула невеликий страх, як помсту за те, що вона так жахливо до всіх ставилася. Я не передбачила того, що сталося. Вона поспішно схопила свої валізи і свою собаку і втекла, навіть не подумавши упевнитися в тому, що я не брешу. При тому, що на табличці над виходом усе ще було написано «Токіо», і навколо нас були майже самі японці. Судячи з усього, вона насправді повірила, що виход на рейс у Токіо поміняли. При цьому вона навіть не подякувала мені. Бувають же настільки грубі люди, подумала я, дивлячись на те, як вона тікала до іншого виходу. Я не стала її зупиняти. Вихід на рейс до Токіо був під номером 69А, тож вихід 53C мав бути на протилежному боці іншого терміналу. Не знаю, встигла вона повернутися до нашого виходу вчасно чи ні, але я не бачила її в літаку і не чула її собаку. Коли я вирішила обдурити її, я не думала, що вона через це пропустить свій рейс. Але це хороша помста за те, що вона була такою грубою з усіма, і за те, що бідному прибиральнику, який працює за копійки, довелося прибирати лайно.